Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами знову стих із першого послання від Івана. Дітоньки, не любіть словом, ані язиком, лише ділом і правдою. Коли ми любимо, то ми тоді чомусь робимо неймовірні речі, незрозумілі, речі, які неможливо пояснити. Згадайте свій час закоханості, коли долалося і робилося щось таке, що неможливо було пояснити. Що інші дивилися на людину і казали: вау, це не та людина, яку ми знаємо. Тому що його діла і вчинки зовсім є інакші від того, що він завжди робив. Оце те, що робить з нами любов, кохання. Воно заставляє нас змінитись. Воно заставляє нас жити по-інакшому, думати по-інакшому. І дуже часто, якщо це правдива, щира любов, то наші вчинки, вони є добрими. Наші вчинки скеровані на те, щоб поцінувати того, хто є поряд зі мною, пошанувати. І навіть незнайомі люди нас тоді не дратують, і навіть ті, хто нам колись робили зло, ми на них уваги не звертаємо. Тому що я кохаю, я щасливий, я живу, я хочу жити. І от сьогодні ми бачимо, як Іван, <clears throat> євангелист Іван, який написав це послання, він звертається до нас, просить нас, що любити треба не словом, не язиком, а ділом і правдою. Тобто, якщо людина каже, що я люблю, що я не маю ненависті, що я всім прощаю, вона це має підтверджувати своїми ділами. Якщо людина каже, що я люблю Україну, люблю свою країну, значить вона це має підтвердити своїми вчинками, а не просто сидіти і говорити якимись словами красивими.
Хоча в залежності від того, в принципі, де ці слова промовляються. Якщо взяти нашого міністра закордонних справ, то саме словами він має говорити і показувати велич своєї країни. І він це робить. Це його робота. Але я говорю про звичайних пересічних українців, тих, які багато говорять про свій патріотизм і націоналізм, які вони українці. Але коли ти кажеш, підтверди це своїми ділами. Залиши все свій дім, залиши свою сім'ю, піди і підтверди це своїми ділами. Боїшся воювати? Добре, не треба. Але ти можеш бути тим водієм, який працює на армію, який возить для армії багато чого. Ти підприємець, боїшся втратити свій бізнес? Добре, не треба, продовжуй свій бізнес. Але роби його, веди його чесно. Це твоя любов до країни. Ти, <clears throat> перепрошую, ти державний службовець, значить, працюй на свою державу, а не на самого себе. Любити – це значить діяти. Діяти згідно своєї любові. Та якщо людина любить тільки самого себе, тобто є егоїстом, то їй буде байдуже до всіх і всього. Їй головне, аби для неї було добре. Але не про це ми сьогодні говоримо. Ми говоримо про ту правдиву любов, яка є в кожного з нас. Ми говоримо сьогодні про ту правду, ту любов, яку кожен хоче, щоб до нього було застосовано. А правдива любов – це та любов, яка діє. Це дієва любов. Це та любов, яка втілюється в певні вчинки. Ми маємо жити і робити. Якщо ти любиш, ти маєш діяти. Це найважливіше. Але, як пише Іван, діяти ділом і правдою. Тобто наша любов має передбачати правдиві вчинки. Вчинки, які поважають гідність іншої людини. Вчинки, які не руйнують заповіді, які не є всупереч закону. Знаєте, є такі люди, які кажуть, та я тебе люблю, я заради тебе готовий там банк пограбувати. Це ж заради тебе, заради нашого щастя.
Зрештою, президент Росії теж любить свою країну. І заради цієї любові до своєї країни він розпочинає війну. Грузія, Абхазія, Осетія, Чечня, Сирія, Україна. Це ж з любові до своєї країни він це зробив. З любові до своєї країни він вбив сотні тисяч своїх громадян, щоб показати, от як я вас люблю, що посилаю вас на вбивство. Це ненормальна любов. Нормальна любов – це коли би він сказав, давайте жити з іншими країнами в мирі. Інші країни заслуговують на життя. Давайте дбати про своїх громадян, розвивати свою країну, не нищити, а розвивати. Так, тоді це справжня любов. Любов правди, бо він не порушував би нікого, ніяких заповідей. Тому, коли ми говоримо, що я люблю, то мої справи, які я роблю з любов'ю, вони повинні бути на добро. Вони не повинні принижувати гідності іншої людини. Оце є справжня любов, це є діла правди і у правді. Тому любім правдиво і щиро. Отче наш, Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу.
Благослови і оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 година ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!